Анатолій Валевський. Зачарована північ. Північ — загадковий час невловимих відчуттів, які пливуть по найтоншій грані, що розділяє реальність та таємниці магічного світу романтичних сновидінь. Це час мрій про найпотаємніше, що зберігається в найдальших глибинах душі, і спогадів про минуле, які продовжують іноді турбувати і змушують серце завмирати в очікуванні чого? Мабуть, словами не пояснити, але відчути можна. Царська північ повільно пливе над старим будинком, яскравим перлинним розсипом по темному небосхилу, тихо довкола. Навіть вітерець утомився і нарешті задрімав десь у кроні старого в'яза. Поки всі сплять, осіння прохолода поволі прикрадає зелені фарби листя, даруючи замість м'який багрянець, що поступово відцвітає в жовтизну прощального золота. Але вранці ніхто не зверне уваги на цю підміну. Так було завжди. Лише старий будинок все помічає, але мовчить, згадуючи свою давню молодість, коли життя наповнювало його від підвалу до горищних вікон. Життєрадісний дитячий сміх лунав скрізь, сходами вгору вниз, бадьоро стукали каблучки і хвилюючі аромати панували в повітрі. Ах, який це був чудовий час! Тепер майже всі вікна зачинені віконцями. Лише одне з них, на розі другого поверху, зрідка відчиняється, і тоді в глибині кімнати можна побачити розмитий жіночий силует, що безмовно спостерігає за місяцем, який заливає сплячу вулицю молочним сріблом. Та ще внизу, буває, ночами спалахує світло в бібліотеці. Проте, хто його включає і навіщо, знає лише зачарована північ, але вона не розповість цього секрету.